Пустка Мохаве повна пригод, небезпек та цікавих знахідок. Той, хто мандрує і зазирає у кожний куточок, отримує винагороду або смерть. Проте не всі місця позначені на мапі, деякі навіть добре заховані. Ой, до речі, привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте нюка-коли, а я розповім вам про непозначені локації у Fallout New Vegas. Пазур смерті – страшна та потужна істота. Зустріти одного і вижити непросто, але можливо. Двох складно, але реально. А якщо їх більше? Три, чотири, десять? На мисі пазурів смерті їх навіть більше. Але цю локацію варто знайти, адже винагородою буде силова броня та зброя. Також на мисі росте корінь Ксандера та квітка Брока, які мають лікувальні властивості. Окрім цього, якщо ви до того брали квест «Забирай усе», то у цій локації з'явиться купа яєць пазуря смерті, які можна забрати. Знайти мис пазурів смерті можна на схід від шахти щасливчика Джима на іншому березі річки Колорадо. Багато хто зрозумів, що Вікі та Венс – це великодка до Бонні та Клайда. Але скромний музей та розповіді Сліма – це не єдине, що є у грі. Зайшовши до казино Вікі та Венса, кур'єр має оглянути експонати та запитати Сліма, де пістолет. Якщо рівень науки достатній, можна дізнатися, куди попрямували злочинці. Розпочинається невідмічений квест «Пара мертвих відчайдухів». А той, у свою чергу, підводить нас до непозначеної локації схованка Вінсів. Знаходиться цей будинок біля заводу ейч енд ейч. Усередині ви зустрінете двійку злочинців, з яких можна отримати унікальні предмети: капелюшок Вікі, щасливий капелюх Венса та його пістолет-кулемет. Код сейфу, до речі, відсилання до дати смерті Бонні та Клайда. На західному краю Мескітового кратеру знаходиться локація, яку назвали Мотель Гела. Це будинок покійного доктора Ротсона, який жив зі своїм паном-помічником. І є велика ймовірність, що саме помічник відправив його на той світ. Радіаційний фон там доволі високий. Навколо ходять дикі гулі. Проте ця локація може здатись вам цікавою, якщо ви збираєте кришки із зірочкою. Також із корисного є терапевтичний журнал. Тож запасайтеся радогоном і вперед!
Риса «Дика пустка» відкриває для вас багато цікавого. Наприклад, невідмічена локація табір найманців із цією рисою перетворюється на місце висадки зетанців. Що найманці, що прибульці будуть до вас ворожими. Але після перемоги ви отримаєте гарний лут. Якщо у вас немає риси «Дика пустка», ви підберете унікальну гвинтівку Гаусса. Якщо дика пустка є, то із тіла прибульця ви візьмете чужорідний бластер. Локація знаходиться на північ від ферми Горовіца. Ще однією локацією, де можна знайти кришку із зіркою, є халупа на ядерному полігоні. У цій хатині лежить тіло жінки, з якої можна зняти посилену шкіряну броню, а на підлозі підібрати рушницю. На столі лежатиме журнал «Тесла і ти», а також записи із щоденника жінки. Її звали Треш.
Англійською мовою це треш.
І серед радіації вона шукала нового життя, перетворення на гуля. Та все ж трохи вона не розібралася, як це працює, і померла від опромінення. Халупа знаходиться на старому ядерному полігоні, тому ви точно її побачите. Перша сутичка кур'єра із підривниками почалася у Гудспрінгс. Кур'єр за чутками прибічник чи прибічниця справедливості. Тож допомогти Рінго, який ховався у містечку, було справою принципу. Рінго був представником багряного каравану та займався продажами, як і більшість членів цієї спілки. Однак йому не поталанило стикнутися із підривниками на чолі з Джокобом. І місце цієї сутички ви можете знайти на шляху від джинської парашутної школи до Слоуна, якщо йти по автомагістралі п'ятнадцять. Переваги – непоганий лут, недоліки – напад підривників. Одні із ненависних мені істот – це казадори. І останнє, про що я можу подумати, це ціленаправлено піти до їхнього гнізда. Однак, якщо ви вправний мисливець на цих летючих поганців, то я маю розповісти вам про цю локацію. Гніздо знаходиться на схід від станції рейнджерів Фокстрот. Єдине, для чого потрібно туди пертися, це броня Марк два, яка лежить у непримітній торбині. Цікаві непозначені локації, напевно, є у кожній з ігор серії Fallout. Про такі локації із Fallout чотири ви можете подивитися на моєму каналі. А я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!